Привіт, друже, на зв'язку Viper. Швидко новини із партнерки. Плари планують запустити серію прогресивних шансів на декілька днів. По традиції вони запустять, буде по два слоти. Один слот кольорова легендарка, другий слот кольоровий епік, так же ж само войдова легендарка і войдовий епік. Всі герої будуть падати тільки із прадавніх та, відповідно, із войдів. Сакрали не беруть участь у цій події. І отже, погнали. 29 грудня будуть наступні герої: Теодор, Кальвалакс і Верховний Каель. Це легенди. Епіки Анакс, Отруйник і Урогрим. Подія буде доступна протягом 23 годин. А далі погнали. 30 грудня із епіків Курндіг, Трунда і, друзі, Акриція. Ось тут 30-го досить непогані герої. Із епіків Конелія, Ярл і Даздурк. Погнали далі. 31 грудня будуть наступні Кандрафон, Хефрак і Леоріус. Тоже not bad герої. Із епіків Телесія, Елітний Гвардієць і Віспер. І це ще не все. Четвертий день, це 1 січня, будуть наступні герої. Куругар Вбивчий, Труат, Белетар Маго-Вбивця, це із легенд, із епіків Вогот, Орн Деревний і Людожер. І, відповідно, на оцих 3 дні буде протягом 24 годин діяти дана подія. Тільки на перший день буде 23 години. Ось і всі новини на сьогодні. Але, друзі, якийсь дуже жорсткий байт на прадавні уламочки і на войди, так що не знаю, чи вартує відкриватися. Можливо, в майбутньому буде ще якийсь X2. Поки що інформації ніякої нема. Якщо було корисно, ти знаєш, що зробити, і зустрінемось в наступному відосі.